Ще додав. Ці вже п'ять хвилин і сідають. Молодці, отаке мені подобається. Вони вихопили на п'ять хвилин вихопили. Причому тут два ще малі. Перший раз їх зовсім кинув. Ось цей білокрилий, це мій. Де він той мій? Ось він. Це, до речі, по парі білих вийшов. Теж був білий одногнізка, а пропав одногнізка, а цей вийшов. Ну, а там ці молоді, вони не пішли. А бачите, а тут трієчка. Одна з першого, а одна з цього. Я докинув. Там один, ну він пішов, понятно, там десятий того року той чувак. Такий. Він молодець в плані того, десятий, він такий не рве когті дуже, але впевнено такий завжди тримає молодь. Мені він подобається як вчитель подобається. Там сіре якесь з першого ще літає, нормально вже літає, так я вам скажу. Поки я їх там то тих наловив, то тих. Паралельно так дивлюся на них. Трохимовича голубеньонок ось по Трохимовича парі. Ні, не, поки не хоче нічого. Він вчора так трохи зачепився. Перше. Поки, поки не хоче. Ну, багато хто не хоче, не тільки він. Я вам скажу, то сказати, що там всі летять, а він не летить, то ні. Більшість поки що не розуміють, що від них потрібно. Це процес такий. Будемо висновки робити далі. Поки просто за нього так кажу, бо іноді питають люди, що там взяв, що не взяв. Один тільки червоний і один зараз сидить, було два, щось один там пропав теж в гнізді. Тобто другий голубеньонок і то один тільки що вилетів. Пара тут і один десь трохи попереду він, чи збоку, чи попереду, десь там. От, отак от вони і зльотаються. Отак вони і зльотаються. Причому, наскільки я розумію, так, це старого тут нема, десятого. Попереду тримається. А, ну да, ось я його тепер бачу. Я його так, без, без, без камери. Ось тут. І отак от, якщо трішечки вести, ось. У нього всередині просто в хвості, чому я його десятий, ось десятий, він попереду, він завжди так літає. Трошечки попереду зграє, часто так літає. Ну, завжди, не завжди, але часто.
Старих я годую вранці і кидаю їх на повний зов, щоб вони багато. Ну, по-перше, щоб, по-перше, щоб вони голубенят годували. Це головна ціль, що я їх годую. Ну, а підкидаю їх я, мені від них ніякі результати не потрібні. Я не вимагаю від них нічого. Вітерець добрячий. Але вони навіть на повний зов, бачите, іноді примудряються підніматися і ще якийсь результат показувати. Не всі, звичайно. Вже знижуються. Та й достатньо, я вам скажу. Зараз час. Я ще влітку час ніколи не вимагаю, навіть толком не беру. Так, плюс-мінус іноді буває, щось там розумію, десь оскільки кинув, то там по якомусь дзвінку там орієнтуюся. А так, щоб брати влітку час, я беру вже коли я ну, бачу, що вони дійсно вже щось довго літають, і потім починаю вже якось фіксувати для себе. А оці, ну, перші польоти, перше тренування, тут який тут час, я вас умоляю, тут головне, щоб вони піднялися і сіли. Ось що найголовне у молоді. Перші підйоми і посадка. Сірі, ви знаєте, мене радують, я дивлюсь, отак от під такі чіпляються, багато тих сірих лускатих в мене вийшло. І молодці, молодці, поки. Я так загалом сірих, може, то, що їх багатенько вийшло, ще може через це вам так здається. Прям за відсотковостю я не готовий відповісти, скільки там. Але, ну, поки що висновки, та про які там висновки, це обмаль разів. Тренування було, обмаль разів вони піднімалися, але все одно от є такі, є такі голуби, які, знаєте, вони якось от спочатку так от хоп, вимальовуються і потім тримають свою планку. Хто вимальовується спочатку, він зазвичай вже є, буде в лідерах, я вже помітив. Ну, багато кому треба час. От зараз я кидаю, де він? Пльоки у мене тут голуб є. І я от вже ті роки це теж казав, на камеру казав, у мене по цій парі ніколи завжди не, не, одразу не, не летять. Ніколи. Це от ж Петровича голуб крилатий та моя там сіраряба голубка. І от по їхні діти От одразу ніколи не летять, зато потім вони розльотуються, їх, їх важкувато підняти, зате вони розльотуються і потім все вже клас. У мене ця пара, до речі, стала найкращою в минулому році. Ось вам за підсумками року. Вона стала найкращою, ну, в плані польота голубів. Тут у мене з підхвісником тринадцятий був, начебто стальний. Да, ось цей сірий більш всього відлітав. Начебто, якщо так. Ну, один тут сірий, один начебто стальний. Вони зараз сядуть. Сядуть, я подивлюсь на них. Це стальний, схоже, що тринадцятий. Він по вже трирічній парі, по цій парі. Я якби розумію, що я отримую. Це начебто сірий. Лускатий, і він ще саме першу, він вже всі, всі сіли. І він сам залишався, і от до нього вже піднялися наступні голуби. А він саме, саме, сам. Зараз, може, це і стальний, правда, там ще другий був стальний, другий і третій. Це стальний сів, тринадцятий. Може, це і не сір, да, схоже, що навіть тут. Ну ладно, не буду гадати, він зараз сяде. Я ще не факт, що його вгадаю, бо, бо, бо я ще їх не знаю, але я їх декого намітив. Ага, це сірий, все правильно. Це сірий. І зараз я подивлюсь, я там декого вже помічав. Жовте. Жовте, не пам'ятаю хто. Ну, то я, я подивлюсь, чи салатове, а ну-ка від сонечка зайду. Зайду від сонечка. Оце він, цей, оцей лускатий, він уже молодець. Він більш всього відлітав з самого першого. Ну, він там двадцять четвертий чи двадцять третій, щось таке. Ну, це не точно. Я подивлюсь. Вам це... Стальні, стальні, оцей стальний. Навіть вчора не став сьогодні, точніше, кидати, бо він вчора так добре політав, що я думаю, та ні. Ну, тут високо прям, думаю, та ні. Щоб не, там, не загубити його, бо я розумію, що він, точніше, я бачу, що він не там, такий зальотуватися може, бо він пре-пре вгору, пре-пре.
Ось цей сидить. Чи то салата, чи то жовтий. Зараз він може злетить. Я подивлюсь. Ось цей голуб, що тільки що, що літав, двадцять четвертий. Це номер. Чому вирішив показати його? Бо цей голуб, він не випадковість. Бо це системність. В минулому році мені ця ж пара дала сіра голубка і стальний голуб. Вони всіх давали отаких сірих, бачите, світлий такий, лускатий, я таких називаю. Дала мені одного, правда, стального і всіх отаких от. І от дала мені чемпіона. Тобто двадцять сьомий номер, восьмий, дев'ятий у мене всі залишились, вони відлітали. двадцять сьомий був ще чемпіоном. Він найкращий голуб минулого року. І в цьому році оцей же голуб. Звичайно, цей, цей політ, що зараз ви бачили, це не означає, що він там щось прям було там прям супер-пупер. Але він, от знову ж, всі менше відлітали, він більше. Скільки раз його кидав, стільки раз він не, не одразу сідає, скажімо так. Оце і є початкова стадія лідерства. І я так розумію, цей голуб знову перейде, буде, буде лідером. Вони такі, бачите, не, не сказати, що вони маленькі такі, ну, вже з крилом в тілі. Такі, ну, мені такі дуже до вподоби. Ось він такий от голуб. Сьома в нього зараз, сьома піріна линяє. Все ви бачили, ось такий. Оце десятий. Теж якого тільки що бачили, що сідав. Ось він з голубкою. Був би на ролик на самопідйомі шістдесят шоста. Оце ж вона. Весняні самопідйоми називаються ролик. Це їхнє голубеня там в батько пішов теж всередині, на жаль. Мені не дуже подобається. У нього там чотири, там всередині щось таке. Ось ця пара. Це свіжа пара, там пропав голуб і пропала голубка у нього. Вони тільки спарувалися, це перший голубеньонок їхній. Ось і батьки його якраз вийшли. Цього молодого. Зліва це голуб стальний, а сіра голубка. Білодзьоба, це, до речі, вона, що у мисника Миколайовича по цих кровях вона, точніше, батьки її там у нього.
Пара вже. О. Полетіли. Ось ця пара. Ой, хитає рука. А ББ вже тут, бачите, гуляє теж. Вже жене. На треті яйця вже жене. У них зараз теж два. О, до речі, а у них там начебто стальний зараз сидить. А ну-ка ми подивимось. Ну, ця пара сірих мені подобається. Минулорічних. Теж дають сірих. Ну, я зараз не буду всіх, всю молодь показувати. Я хочу подивитися от, от цієї пари. Ну, бачите, тут стандартний, сірий, лускатий. А тут, а тут стальний. Оце. І вони в минулому році дали одного стального, трьох або більше навіть сірих. І тут, ну я його загнав стального. Влітку, пам'ятаю, він пропав у мене. А два сірих залишилось на наступний рік. Цей завжди кипішує голуб. тридцятий голуб. Я якщо заходжу, він гудить і ввечері, якщо хочеш, то попереджає мене. Отак от, якщо от руку просто навіть сюди вкласти. Ай! Зараза такий. Ах, прям куснув за цю, блін, ляпнув. За кутікулу бахнув. Зараза такий. Та агресивний голуб, ужас. Так от просто заходжу, він уже себе почуває тут господарями. Попереджає мене, що типа нічого суватися до мене. Ладно, піду я. Ось, до речі, то я казав, що Григорова одне, бачите, сидить. Було друге теж таке ж саме, але пропало воно. Прибрав я його, ну і щось, щось захляв, коротше.